Привіт! Сьогодні будемо вирізати екологію EGR, тобто AdBlue, робити звичайний, по суті, дизель. Перше робимо діагностику, дивимося, які саме помилки. Вона не запускається за помилки AdBlue, тобто треба зараз так би долити AdBlue програмно, після того запустити і можна далі скачувати саму прошивочку на цей. Будемо працювати OpenPort, оригінал, і PCM-кою через OBD. Робиться через спочатку скачується прошивка, потім робиться розблокування, і тоді можна заливати вже ту прошивку, яку треба. Поїхали. Так, не вийшло, так сказати, з AdBlue поборотися, помилка не видаляється. А зараз читаємо прошивочку. І будемо вже пробувати програмно вирізати і видаляти безпосередньо через прошивку. Так, зараз воно все скачає, і тоді будемо відправляти до калібровщика. Так, прошивку скачали. Зараз будемо робити unlock. Так, нажимаємо. Так, зажигання включено, окей. Сервісний режим включений. Так, пише, що complete. Запалення включилось. Зараз ще раз скачаємо тоді прошивочку. Верифікація complete. І читаємо ще раз прошивку. Нажимаємо ОК. І чекаємо. Так, прошивочка скачалась, пише виключить запалення, виключаємо запалення, нажимаємо ОК і сохраняємо прошивку. Так, прийшла прошивочка від калібровщика. Обов'язково треба робити ідентифікатори, щоб подивитися, чи є зв'язок блока з З комп'ютером. Так, і нажимаємо тоді запись. Все підготовлено, зарядочка стоїть на автомобілі. Погнали. Так, контрольні суми виправлено, нажимаємо ОК. Так, unlock ми зробили, нажимаємо ОК. Так, зажигання включено, нажимаємо ОК. Так, запись пішла. Записую досить швидко. Ждемо. Так, и получается запись Transferring data. І пішла запись. Так, зараз воно запише і глянемо, який буде результат. Так, прошивочка записалась Successful Complete. Виключити зажигання. Виключаємо зажигання. Нажимаємо ОК. І Complete Successful. Так, все записалося, все хорошо. Зараз будемо пробувати прописувати. Ну, теоретично ошибки не висить. Немає. Тобто, якщо ошибочки нема, зажигання включить, тоді будемо бачити. Так, да. Двері відкрита, все, ошибки немає. Якщо ошибки нема, значить Тормозні накладочки, ошибка по AdBlue. Ошибочки нема на табло. Все. Значить, двигун має запускатися. Після того, як ми відшили, відключаємо зараз роз'єми, робимо діагностику і будемо запускати. Так, ошибочки у нас ці у нас були по АБС. Потеря связи з ЕЦМ, то зараз ми удаляємо. То після перепрошивки модуль управління рульовою колонкою. Наверное, теж після перепрошивки, да, потеря связи з ЕЦМ. Саме основне, ошибок по ПЦМ, по блоку двигателя немає. Тобто от у нас там все хорошо, все читається. І робимо перший запуск. Наверное, ошибочки поудаляємо і будемо робити перший запуск. Так, помилки видалено. Пробуємо запускати. Так, машинка запустилась. Все чудово. Так, все має працювати хорошо. Тут проблем нема. Якщо вам потрібно перепрошити автомобіль, вирізати екологію, зробити стейдж, або там, допустим, зробити оптимізацію, налаштувати так, щоб автомобіль трохи менше споживав палива, економ-тюнінг, економ-тюн, чи як він там правильно називається. Пишіть в Телеграм, посилання буде в описі. Дякую за перегляд, до нових відео. Пока-пока.